Ти білим маревом пливла у далині і розтанула в згасанні надвечір'я. Туман в очах, а чи втрачаю зір я. Ну що мені до тебе, що мені? Сивіють довгі думи, як повір'я, летять, летять за обрії сумні, води життя в криниці лиш на дні, листків осінніх спалені сузір'я. У сутінках заплаканого серця струна то зазвучить, то обірветься, відплив туман, як листя за водою, а береги ще дихають тобою, ще тінь твоя на місячному тлі, та привид щастя вже зникав імлі.